Будівництво на території єдиного муніципального стадіону Ужгорода продовжується. Поки профільні служби вивчають питання та шукають винних, чотирьохповерхівка з північного боку поля росте. У Державній архітектурно-будівельній інспекції, яка проводила планову перевірку забудови, кажуть, проблема поза межами їхньої компетенції.
При проведенні позапланової перевірки, значить, було встановлено, не було огорожено, не було інформаційного щита, значить, їх притягли по адміністративному кодексу до відповідальності. Розташування об'єктів – це не наше діло. Міська рада надає містобудівельні умови обмеження.
Міські чиновники обіцяли зупинити будівництво ще місяць тому. Сьогодні переконують, затримка за будінспекцією.
Будівництво ведеться, і ми думали, що Державній архітектурно-будівельній інспекції на Гойди вистачить наших актів. Тепер дуже важко це все діло, як то кажуть, зупинити. Чисто враховуючи те, що вони ці дозволи надавали. Мається на увазі морально, а не юридично.
Попередньо знайшли факти порушення земельного законодавства в інспекції сільського господарства. Планують розпочати перевірку.
Забудівник вийшов за межі своєї земельної ділянки на 9 квадратних метрів. По іншому об'єкту Державна інспекція сільського господарства направила лист до вищестоящого органу на надання згоди на проведення перевірки.
Справу також вивчає міська прокуратура. Проте навіть якщо провину забудовника доведуть, зносити будинок ніхто не буде. Не на камеру активісти кажуть, ймовірний варіант грошової компенсації від власника будинку. Кошти витратять на облаштування інфраструктури та огорожі поля. Наразі на стадіоні рубають дерева, розчищають територію для огорожі. Планують облаштувати якісне поле з автополивом, бігову доріжку завширшки 1,5 метри, трибуни на 1000 посадкових місць. Поруч встановити дитячий майданчик.
На цьому місці буде встановлено гімнастичну площадку, бруся, турники, деякі тренажери вуличні, цілорічні. Тут буде площадка баскетбол, волейбол, футбол, гандбол, тобто така акрилова площадка розмірів 15 на 28.
Місто до робіт не долучається, нема коштів. Задумане реалізують виключно за гроші меценатів. До прикладу, лише для облаштування футбольного поля потрібно понад 800 тисяч гривень. Завершити реконструкцію автомобіліста планують до кінця року.